Блін, я не знаю, як мене сусіди терплять. За це їм окремий респект. І так, всім привіт! З вами канал Не сци, все буде добре. Попередній відеозапис був присвячений реповій культурі. Ця відеозапис також присвячається реп-культурі. Хочу вас познайомити з однією виконавицею, реп-виконавицею, яка є землячкою мого рідного села Княжичі. Багатьом вона відома під творчим псевдонімом як Ванеса. Звати її Вікторія Кириченко. І ось у мене є така нагода виконати гітарний мікс з її авторською композицією «Сон».
Але тягнусь до неба, поряд сонце і зірки, більшого не треба, не треба. Ось так проходить день за днем, все оживає, природа скинула пальто і вже співає. Прокинулось усе, що спало цілу зиму, прокинулась і я, та котиться сльозина, зрубали мої віти, та нові проростуть, дарує мені квітень, можливість їх відчуть. Нове вбрання чекає, вдягнуся королева, суцвіття проростає, і буду вже сталева. Я бачу теплі сни, в яких цілую літо, вмиваюся дощем, хапаю денне світло корінням у землі, але тягнусь до неба, поряд сонце і зірки, більшого не треба. Я бачу теплі сни, в яких цілую літо, вмиваюся дощем, хапаю денне світло корінням у землі, але тягнусь до неба, поряд сонце і зірки, більшого не треба, не треба.
І так, всім дякую за перегляд, за перегляд, якщо вам подобається контент та творчість Вікторії Кириченко, ставимо лайк, робимо репости, також підписуємось. Всім дякую за увагу. І головніше, люди, щоб у вас в житті не трапилось, там, чи добре, чи якісь негаразди, головніше, не сци, все буде добре. Будь завжди на позитиві і радій життю.